Всім привіт, любі підписники! Хочу розказати вам один такий випадок, який стався. Ну, ви ж знаєте, що я відповідаю людям, скріни називаються «Допомога людям», і я зараз намагаюся зібрати все докупи, якось його змонтувати, скріни виставити, щось десь, ну, фотки, понятно, що може замалюю, а може й не буду і імена, може й не буду, а може й замалюю. Коротше, дивіться, що відбувається. До мене звернулася жінка двадцять восьмого червня, що в неї у сусідки син Зе Се У е, загинув. Прийшла повістка, ну, похоронка прийшла, але немає ті, ну як, там, коротше, якось так вийшло, що когось поховали, але от батьківське серце каже, що то не він. Але дружина зразу все підтвердила, гроші отримала, його рідна дружина. І це, і все, зразу сказала, нічого ніде не шукати, закрито все. І тут я кажу, що він має бути живий, що він чорний, обгорілий, але живий. І що везуть його з одного місця спочатку, що він як у землі в підвалі. Ну, я дивлюся, як виходить, як його очима. Але кажу, то не, ну, земля не та, що де лежить покійний, а то земля, то як виривають, викапують і їх там тримають без сонечка. Це то, що я бачу. Ну, по-своєму, ви поняли. Вони мені оце пишуть з червня, тоді знову мені до мене звертаються вони, кажуть, ну що нам робити? Ну, бо по документам і по допомогі від держави все отримали, все, все, ну, все як закрито вже. А я кажу, звертайтесь до волонтерів, ви його знайдете. Зараз його перевозять на територію, зараз, ну, яка належить до Росії. Зараз перевозять його вже з, з того місця в друге. І тут волонтери його знаходять, і він в Оленівці знаходиться у полоні. Батьки за те, що я вернула їх до життя, роблять мені дубового стола. Вони знаходяться на заході України, вони, вони самі краснодеревщики, роблять мені стола, як, ну, в благодарність, ви поняли. І вони просять домашню адресу, бо, до, бо дубовий стіл дуже важкий. Я ще думаю, давати, не давати, бо нова пошта краще там з відділення забрати. Ну, в общем, даю. І тут, оце сьогодні должен прийти стіл, і приходить бумага, ну їх, коротше, список, що сьогодні мають його стратити, розстріляти, що вони там вигнали оці ЛНР, що будуть казнити. І там його ім'я, фамілія, ну ви поняли, ім'я, прізвище по батькові, і там і фотки вони скидували, ну його як зі спини. І волонтери знайшли. І тобто, а я кажу, ще жив, ще поки жив. Ну,